Але відчуття перемоги, воно вже є.
Якщо влада не хоче слухати народ, ми змусимо її почути.
Сотні тисяч студентів виходять на вулиці і протестують проти суперечливого закону, який підписав президент Зеленський, а також нардепи, про контроль над ключовими антикорупційними органами НАБУ та САП. Чим далі зволікає президент України, тим більше людей видно на вулицях. Корупційну владу геть з держави. Камені летять керівника Офісу президента Андрія Єрмака та заступника керівника Офісу Олега Татарова, який працював в Міністерстві внутрішніх справ під час правління президента-втікача Януковича. Нині працює з Єрмаком і має вплив на силову структуру в Україні. У дві тисячі чотирнадцятому Татаров виправдовував агресію міліції проти мітингувальників на Євромайдані.
Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників. Беркут перекрили рух за допомогою бейсбольних бит, наносили удари по автобусам, розбили скло, намагалися завдати тілесних ушкоджень працівникам міліції.
Якщо Володимиру Зеленському можна бути впевненим, що він не причетний до корупції, то щодо його оточення можна дуже засумніватися. Володимир Зеленський покриває своїх заступників та міністрів, хоча проти них були вручені підозри від НАБУ та САП.
І я так вважаю, що він професійна людина. А, а все інше, мені складно зараз відреагувати на ті слова, що Татаров десь говорив, чи що він вважає, я, я не зовсім інформован. Олег Татаров разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні, в Києві, поки ви тут не були. Замало?
Забагато підозр вручали антикорупційні органи в Україні НАБУ та САП народним депутатам. вісімдесят народних обранців отримали підозри за корупцію. Також підозри отримав віце-прем'єр України, міністр національної єдності Олексій Чернишов, кум президента. Ба більше, підозру отримала і віце-прем'єрка Ольга Стефанішина за корупцію.
Вас називають людиною Єрмака і Татарова, тому що всі з таким зав...
Татарова? Ну, я не знаю, чому Татарова, але е, з Андрієм ми теж вибудовували достатньо довго.
Ви на ти?
Та, вибудовували достатньо довго стосунки. Певне виховання, я одеситка, та, і я Знову ж таки повертаюсь до того, що для мене ця робота є певною самопожертвою.
Нині Стефанішину призначають новим послом України у Сполучених Штатах Америки. Щоправда, її кандидатуру ще не затвердили Штати. А крісло прем'єр-міністра України посіла Юлія Свириденко, яка рік пропрацювала в Офісі президента України, керівником якого є Андрій Єрмак. Свириденко відзначилася послідовністю і слухняністю.
Видання пише, що у Єрмака ну надто надмірна вже роль в управлінні державою. Це породжує різноманітні чутки і підозри. І е, до появи його в дев'ятнадцятому році його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії і рішалу. Це дуже цікавий момент в дрібному бізнесі. Про це The Economist відверто прямо пише. Двопартійне розчарування є в С Ш А стосовно цієї персони, і, власне, е, ну, за рахунок цього Сполучені Штати дещо змінили, скажімо так, свою позицію відносно України. З іншого боку, вони вказують, що в Вашингтоні для нього двері все ж таки зачиняються, і треба шукати якихось інших, скажімо, персон, які будуть комунікувати з Сполученими Штатами Америки.
Я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух.
Тому, як то кажуть, Єрмак, Татаров та інші персони захотіли повністю оволодіти і антикорупційними органами в Україні НАБУ та САП. Відповідно, новий закон, який підтримали депутата, означає, що тепер контроль над цими органами переходить до генерального прокурора, якого призначає сам президент. До речі, про Руслана Костенка я розповідав в попередньому випуску, його призначили на посаду всього лиш місяць тому. І ой, яка дивина! Сьогодні «Українська правда» цитує Кравченка. «Я не просив збільшувати повноваження генпрокурора. Я сам дізнався про це з телеграму». Уявіть собі, генпрокурор сьогодні каже, що не знав про це підпорядкування НАБУ і САП до голосування, а дізнався про це з інтернету. Ну, цирк на дроті.
Та що ти в напряге? Дві секунди скажу. Що? Та передасть. Я кажу тобі, ті F шістнадцять уже в нас в кишені.
Але не кажи го, поки не перестрибнеш. Хоча депутати просто скаженіли від щастя, що тепер це все підпорядковується Костенко, а тобто Зеленському та Єрмаку, адже сам Костенко є наймолодшим тридцятип'ятирічним генпрокурором в історії України, який ще у дві тисячі двадцять третьому році брав участь у конкурсі на посаду директора Національного антикорупційного бюро НАБУ. Однак невдало. Комісія мала сумніви в його доброчесності тоді через приватизацію службової квартири і необґрунтоване збагачення родини батька.
У переддень нового двадцять п'ятого року Кабмін призначив Кравченка новим головою Державної податкової служби. Сам він звітував про стабільне перевиконання плану податкових надходжень та антикорупційні заходи всередині податкової. А двадцять першого червня цього року Кравченка призначили новим генпрокурором.
Але це повинна бути повна перемога.
А повна перемога – це повний контроль НАБУ і САП. Тоді можна країну грабувати як хочеш і звідки хочеш, хоч греблю гати.
За двісті шістдесят три Рішення прийнято. Покажіть по фракціях.
Порушив здоровий глузд, коли в останній день перед врученням деяких важливих підозр ви вирішили ліквідувати НАБУ і САП.
Вочевидь, антикорупційні органи підкралися надто близько до керівника Офісу президента Андрія Єрмака та його підлеглих. Одразу після того, як двісті шістдесят три депутати голосують за цей закон, оголошуються канікули, розпускається парламент на чотири тижні, а президент в ту ж ніч підписує законопроєкт. Всупереч прохання народу України та громадських діячів цього не робити, наступний день цей законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять набирає чинності. І по всій країні студенти виходять на протести. Президент України Володимир Зеленський виходить на зв'язок і пояснює, що ліквідація НАБУ і САП і підпорядкування генпрокурору – це боротьба з російськими агентами. Але всі в Європі та джі сім це прочитали як спробу централізації влади і знищення незалежності антикорупційної системи. Єврокомісар Домбровскіс прямо заявив, цей крок підриває фінансування Є С і вступ України в Євросоюз. Посли джі сім в Києві висловили серйозне занепокоєння. Франція і Єврорада особисто зв'язували з Зеленським, щоб переконати його відступити назад і не робити цього. Один із топ-чиновників Є С в коментарі Financial Times сказав, це як пасти котів. Якщо один із них починає бігти у бік авторитаризму, усе розвалюється.
Це означає, що ми маємо справу із невідкатом реформ до дві тисячі тринадцятого року. Не варто думати, що до нас повертається дві тисячі тринадцятий рік. Ми маємо справу із узурпацією влади, і ми маємо справу із неконтрольованою, на жаль, диктатурою, яку намагаються засунути нам в правові рамки.
Пояснює Мартина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа».
Чому зараз ситуація гірша, ніж в дві тисячі тринадцятому році? Та тому, що в нас в дві тисячі тринадцятому році не було окупована одна п'ята частина країни.
Студенти по всій країні виходять на мітинги з вимогою скасувати цей скандальний законопроєкт. На жаль, президент України не реагує. Однак він пропонує альтернативу. Новий законопроєкт, який гарантуватиме реальне зміцнення системи правопорядку в Україні, незалежність антикорупційних органів, а також надійний захист від будь-якого російського впливу. Однак це не переконує студентів, молодь і загалом усіх мітингувальників, адже вимога перша – скасування цього законопроєкту. Повернути сьогодні з канікул усіх слуг народу, в тому числі і депутатів «Батьківщини» з Юлією Тимошенко, яка назвала той день світлим, після чого перехрестилася, їй аплодували, і вона пішла на канікули.
Для мене сьогодні світлий день в цьому парламенті, бачите, навіть світліше стало. Тому що перший раз ви переконалися в тому, що колонізація України – це не панацея від всіх наших проблем. Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може, дійсно у нас буде боротьба, боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий.
Ось так виступала Тимошенко, а її аплодували, хоча до цього НАБУ теж їй вручило підозру за корупцію. Вставай, мила моя, вставай. Всі, хто проти диктатури, встаньте. Пам'ятаєте, коли Стус сказав, корупція – це зло. З такими плакатами виходять люди на протести. Також е, мітингарі вимагають терміново скликати позачергове засідання, одразу і в цілому проголосувати за закон, який скасує усі ці нововведення не через два тижні, а зараз, без ніяких обговорень з експертними середовищами, незрозуміло скільки. Все середовище у вас третій день під вікнами стоїть з картонними плакатами, от вам і обговорення. Без ніяких допрацюємо колись закон між першим і другим читанням. Також депутати «Голосу» зареєстрували законопроєкт в Раді номер тринадцять п'ятсот тридцять один, що має зупинити демонтаж НАБУ і САП.
Його підписали уже сорок вісім нардепів, але тепер має знову голосувати Верховна Рада, яка на два тижні пішла у відпустку. Однак люди не збираються йти на канікули, а збираються, щоб їх почула влада і скасувала цей законопроєкт. Ба більше, вимоги з кожним днем зростають. Уже є заклики і про ліквідацію, як то кажуть, Єрмака з Офісу президента, Татарова та інших чиновників, які возвеличують себе сьогодні до царів. Я нагадую, ви були на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ми є четвертою владою. Ви зараз можете поширити це відео. Ви можете зараз проголосувати за те, аби в нас не було корупції, аби цих хабарників і корупціонерів присікали. Для цього залишайте будь-який коментар, ставте вподобання і, звичайно, поширюйте у своїх соціальних мережах. Красти під час війни, красти на крові українських захисників та захисниць – це є просто верх цинізму.
Ми не зможемо перемогти корупцію, якщо ви будете заплющувати на неї очі або ставатимете співучасниками розпилу державних коштів.